Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. Для педагогів провели черговий тренінг з емоційної підтримки. Про пільговий тариф на електроенергію. першого грудня стартує Різдвяний піст. чотирнадцятого листопада відбувся черговий вже сьомий тренінг програма професійного зростання та емоційної підтримки педагогів «Безпечний простір». Захід розрахований на педагогічних працівників закладів шкільної, дошкільної та позашкільної освіти. Чому навчаються на тренінгу та як долучитися, розкажемо у наступному сюжеті. Вже всьоме педагоги Олександрії збираються на психологічні тренінги, що мають допомогти подолати стреси як в роботі, так і в житті. Ці тренінги про внутрішню емоційну підтримку, пояснила організаторка Оксана Аннікова.
Наші тренінги називаються «Професійне зростання та емоційна підтримка педагогів», і конкретно ми працюємо над розділом, який має назву «Безпечний простір». По змісту безпечний простір – це не про укриття, не про бомбосховище, це про безпеку внутрі себе, це про стрес, це про вміння його подолати. І особливістю цих тренінгів є те, що вони розраховані не на психологів і не психологи їх проводять. Ми з Ольгою Іванівною консультанти, я директор Центру професійного розвитку, Ольга Іванівна, ми працюємо в парі, вона консультантка Центру професійного розвитку нашого. Ось ми єдині в області такі навчені тренери. Взагалі-то по цій програмі задіяна вся Україна, і таких тренерів у нас більше двадцяти чоловік. Ми навчалися влітку, і тепер от ми фактично весь навчальний рік плануємо і проводимо уже. На сьогодні в нас сьомий тренінг. Групи постійно міняються. Є люди, які бажають приходити, є люди, яких приводять колеги, тому що бачать, в якому стані люди в стресовому. Ось є по запиту, ми працюємо з колективом. Наприклад, я на осінніх канікулах працювала з колективом ліцею інформаційних технологій.
Це не суха лекція, пояснює тренерка. Кожен вийде з власним антистресовим кейсом.
Розмов дуже багато і теорії дуже багато, але насправді воно так перемежовується з ігровими моментами, що люди навіть не розуміють, що вони вже виведені на цю розмову, що вони вже заспокоюються, що вони вже в ігровій формі дізналися дуже багато теоретичного матеріалу і отримали певну базу. І ще, знаєте, цінність таких форм і методів роботи в тому, що вони можуть застосовувати і з колегами, і вдома в родині, і на своїх заняттях із вчителями, із педагогами або ж з учнями будь-якого класу. Сьогодні в нас на тренінгу представлені представники фактично Ну, е, всіх закладів освіти міста. У нас є дошкільники, у нас є позашкільники, у нас є школи, є початкові, є середні класи, є вчителі старших класів, є методисти закладів дошкільної освіти, є консультант Центру професійного розвитку. Тобто ці форми і методи заходять абсолютно всім. Тому що, знову ж таки, повторюся, це не про психологію, це про те, що ми зараз переживаємо, в якому стані ми всі абсолютно знаходимося і як нам дожити е, ну, здоровими, морально, психологічно здоровими дожити до перемоги.
Не вперше відвідує тренінги Алла Сушина і вже має власну аптечку ресурсів.
Перш за все, мені сподобалася аптечка самодопомоги, в яку ми вклали дійсно ті вправи, які допомагають собі. І е, така дуже цікава вправа, яка може застосовуватися у роботі із, як із дорослими, так і з дітьми, е, з, багать, з декількома учасниками, це вправа піца. Вправа піца, ми стаємо в коло, повертаємося ну, один за одним, і за допомогою долоньок ми виготовляємо піцу. Перш за все ми розкочуємо тісто на спині у попереднього <laughs> учасника, потім накладаємо начинку, це кетчуп розглажуємо, так, там майонез, ну що хоче. Начинку кожен додає, яку, яку забажає, це і ковбаса там шматочками. І відповідно, коли ми виконуємо ці всі дії, ми погладжування, дотики різноманітні виконуємо. І таким чином готуємо піцу. Завершення це ми її випікаємо і пригощаємо один одному, один одного. Що це дає? Це дає, по-перше, настрій, позитивні емоції і іще дотик. Тому що надзвичайно важливо, кожен із нас, знаходячись в стресі, знаходиться у своєму якомусь світі, в своєму коконі. А коли ми доторкаємося один до одного, ми нібито ділимося позитивними емоціями один з одним і таким чином віддаємо своє тепло, тепло своїх почуттів іншим людям.
Ці тренінги будуть відбуватися до кінця навчального року. Долучитися можна на будь-якому етапі. Детальна інформація і звіти на сторінці Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Керівниця сервісного центру ПРАТ «Кіровоградобленерго» Віта Нічишина детально розповіла, чому потрібно узаконити електроопалення та з якого терміну застосовується пільговий тариф на електроенергію. Брифінг відбувся в Кіровоградській О В А. Докладно далі.
Для того, щоб зараз, відповідно до цієї постанови, побутовий споживач міг скористатися пільговим тарифом, який передбачений постановою, Потрібно спочатку його офіційно оформити. Оформлення відбувається наступним чином. Споживач звертається з пакетом документів до оператора системи розподілу для того, щоб ми могли внести зміни до додатку до договору. Додаток до договору називається паспорт точки розподілу. Це такий документ, в якому визначено перелік електричного обладнання споживача на своєму об'єкті. Чи це буде домоволодіння, чи це буде е, квартира. Після внесення змін до паспорту точки розподілу споживач отримує на руки цей документ і вже з цим документом звертається до постачальника, а постачальник застосовує вже потім тариф. В даному випадку хочу наголосити, що оформлення електроопалення зараз, те, що наші споживачі масово звертаються, це не одноразова акція, це так має бути, це офіційно улаштоване електричне опалення і ні в якому разі воно не, не закінчиться за терміном дії цієї постанови. Тобто, навіть якщо ен ка ер е ка пе чи Кабінет міністрів буде приймати інші постанови по зміну тарифів, офіційно оформлене електроопалення на об'єкті споживача залишиться на постійній основі. Прийом документів на електричне оформлення електричного опалення ми здійснюємо на постійній основі і будемо далі приймати. Тариф розпочав свою дію з першого жовтня. Тому для розуміння, ті споживачі, вже які звернулися в жовтні, у них буде застосований тариф з першого листопада. Ті споживачі, які звертаються в листопаді, у них уже буде тариф з першого грудня. Це не означає, що дія призупинена. Тобто ми постійно здійснюємо прийом, видачу документів для, для того, щоб люди могли скористатися, умовно кажучи, пільговим тарифом.
Різдвяний піст – один з найважливіших в церковному календарі, який у східному обряді триває сорок днів. Він найтриваліший і має низку серйозних заборон. У західному обряді Різдвяний піст більш відомий як Адвент і починається за чотири тижні до Різдва, тобто першого грудня. Він не має серйозних обмежень у їжі, а основна увага приділяється духовній складовій. Про спільне та відмінне у наступному сюжеті.
Вже не вперше Різдво Христове за новим календарем віряни в Україні відзначатимуть двадцять п'ятого грудня. Одна із важливих подій – це Різдвяний піст, який розпочнеться п'ятнадцятого листопада, розповідає настоятель парафії Української греко-католицької церкви.
Перед кожним великим святом церква встановила цей піст. Є перед Воскресінням Ісуса Христа, перед Різдвом, перед, е, перед святом Петра Павла, перед Успінням Пресвятої Богородиці. Це такий наголос, так, якби такий немов би дзвіночок, так, що цей, що нагадує немов би християнам, що цей час потрібно якби такої більшої глибшої застанови, що наше життя не є таке якесь прямолінійне, але ми завжди повинні десь в часі нашого життя зупинитися і задуматися над своїм життям, так? Подивитися, що далі, яку дорогу я пройшов, що я повинен зараз змінити. Ну і це немов би є якби такий час.
Тривалість посту – сорок днів. Ця кількість обрана не просто так.
Це число сорок має символічне значення в історії спасіння, так само в Святому Писанні. Знаємо, що пророк Мойсей постив сорок днів перед тим, як отримав декалог заповіді Господні на горі Хорив, Синай. Знаємо, що пророк Ілля також постив сорок днів. Пізніше сам Спаситель Господь наш Ісус Христос перед своєю апостольською діяльністю перебував на пустині після хрещення і так само постив сорок днів. Отже, це число сорок має таке символічне значення. Також ізраїльський народ сорок років ішов через пустиню до, до обіцяної землі. Ну і це, це, це число сорок війшло так само в церковний календар, як бачимо, воно має таке символічне значення.
Протягом посту віряни очищуються духовно через молитви, покаяння та добрі вчинки. Є в цей час і обмеження у продуктах харчування.
Цей піст зобов'язує в середу і п'ятницю утримуватися від м'ясних страв. Він триває від п'ятнадцятого листопада включно до двадцять четвертого грудня. В навечір'я Різдва Христового є строгий піст. Ось. Також слід утримуватися, як і в інші пости, від гучних забав, ну, якби, ну і такі, такі моменти, що стосуються якогось, як, ну, справляння якихось святкувань і так далі.
Поцікавились ми розкладом богослужінь.
Служби без змін. Кожен день є служба Божа на вісімнадцяту годину, в суботу є на десяту годину і в неділю є на десяту годину Божественна літургія Святого Іоанна Золотоуста в східному обряді і в римокатоликів на дванадцяту годину. Що стосується вже ближчих урочистостей святкування Різдва Христового, то двадцять четвертого грудня є на вечір'я Різдва Христового служиться служба Святого Василія Великого. Ось, ну і в сам день свята є урочиста літургія.
Для прихильників західного обряду Різдвяний піст розпочнеться першого грудня і триватиме чотири тижні. Він у католиків більш відомий під назвою Адвент, що у перекладі з латинського означає очікування.
Ми очікуємо на прихід Ісуса Христа. І Він починається, завжди має чотири, має бути чотири неділі перед Різдвом. І в цьому році він починається першого грудня. Раніше було так, що цей піст був дуже такий схожий на піст перед Пасхою. Тобто він був такий час сумний, час такого переживання. Зараз церква трошки відійшла від того, і це є такий час Теж очікування, але такого радісного очікування. То так дуже часто я люблю говорити, то так як ми готуємося до, як приходять до нас гості, да? Ми переживаємо, чи ми все зробили, чи ми поприбирали, як ми їх зустрінемо, і так далі, і так далі. І так само цей адвент, тобто цей час очікування, ми маємо приготувати не комнати, але своє серце, свою душу на прихід Ісуса Христа.
В традиціях західного обряду немає обмежень по їжі, віряни дотримуються церковних заповідей.
Є десять заповідей Божих і ще окремо є п'ять заповідей церковних, і там четверта говорить, щоб як є час посту, то ми маємо це зберігати. Але у нас нема часу посту від їжі. Ані перед Різдвом, ані перед Пасхою. В нашій культурі, в нашій традиції римо-католицької є піст, тобто в кожну п'ятницю протягом року ми зберігаємо піст від м'яса. Але ані перед Різдвом, ані перед Пасхою нема такого якогось обмеження від їжі.
Ми запитали у настоятеля Римо-католицької церкви в Олександрії, як правильно підготувати себе до Адвенту.
Передусім посповідатись. Посповідатись і, так як я сказав, ми маємо теж передумати своє життя, як ми приготуємось на прихід того Ісуса Христа. Тобто, що в нашому житті протягом того року, який був від, від попереднього Адвенту, що ми поміняли? Чи ми поміняли своє життя на краще, чи може щось ми десь не зробили так, як треба. Для того маємо передусім себе, маємо посповідатись і прийти до причастя. Це така віднова духовна.
Розповіли нам і про розклад богослужінь.
У нас служби в кожний день на вісімнадцяту годину, в неділю є на десяту, на дванадцяту годину, бо на десяту є римо, греко-католицька, а наша римо-католицька є на дванадцяту годину. Так що запрошую протягом і Адвенту, і цілого року в кожен день на вісімнадцяту годину.
Обидва обряди закликають вірян в першу чергу до внутрішньої роботи над собою, прагненні до духовного очищення та поглиблення віри.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.